Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Мене звати Юля. Приїхала на дачу, іде дощ. У мене ще троянди під укриттям, бо треба було ще в лютому зняти укриття, а я якось не вийшло, не було в мене часу приїхати. А приїхала вже в березні. Ой, а вони вже почали вегетувати і знімати не стала, бо морози вночі, заморозки, то не знаю, що навіть з ними робити. Ось вони вже бруньки, не бруньки, а вже навіть вегетують, пагони пішли. Подивіться, які вони вже листя, а вночі ще заморозки, то ще оставляю під укриттям. Не знаю, що з ними робити. Це як відкрию, то тоді ще можуть бути заморозки і померзнуть. В общем, вони не по часу. Якось вони, бачите, ось які. Вже трошки підмерзали листячка, але вони які вони вже всі. Тут у мене знаходяться Омаша Барбара, Артеміс. Ну, не знімаю ще укриття. І так, от скрізь такі, під кожним укриттям вони вегетують. Не знаю, що з ними робити. Може, щось дасте якусь пораду мені, що з ними робити і коли знімати це укриття. Тут буквально скрізь. Ще й кроти порили. У нас на півночі тут заморозки постійно. І не знаєш, коли його знімати. Рано знімеш — померзнуть, пізно знімеш — теж можуть замерзнути. Ну, от що з ними робити? Вже їх, може, треба підживлювати чимось. А як зняти це укриття, то замерзнуть. Я оце думаю, ну що його робити? Подивіться, які гарні вже пагони. Вже просто красота. Але видно, що деякі листочки такі підв'ялі чи підмерзші.
Ну, так вони гарні, але ось видно, попідмерзали. Я вже їх відкрила на провітрювання. Бо якщо ставити так зовсім під укриттям, то вони виростуть, ще може й зацвітуть в мене під укриттям. От. А це ось усі, ось так. І там видно, зараз теж покажу. Тут теж так видно, що вони вже всі на почках таких. Ну, вже такі навіть ці бруньки, знаєте, великі такі, і листя. Ну, скрізь, скрізь. А це у мене троянда Гефальте, така колюча, колюча. Напевно, якась ругоза, чи що воно таке. Це в мене є моноклумба, це так іде. І тут теж ось це. Теж моноклумба. Тут вся клумба з омаж Барбарою і Артеміс. Дощ іде. Тут у мене ось ще ґрунтопокривні, теж під укриттям. А тут англічанка, Леді оф Шалот. Бур'ян, дивлюся, росте швидше, ніж мої троянди. Вже все зелене бур'яну. Вегетують. Ну, може, через неділю буду вже знімати це укриття. Вже як буде, так і буде. Бо треба вже їх підживлювати. Може, морозів таких не буде. Ось. Чим їх підживлюю? Ну, я кальцієву селітрою буду підживлювати. Вже яке листя на них. Гарне листя таке вже. Пагони такі. Хочуть вже, щоб їх уже познімали. Сонечко, тепло треба. Але ж ще поки немає. Днем то ще може якось вдень воно більш-менш тепло, а вночі мінусова температура. Через то й боюся знімати це укриття. Бачите, все. Всі троянди ще вкриті.
Ще покажу ось цю клумбу. Тоже подивимося, що там під нею, під цим укриттям. Тоже. О, тут, звісно, звичайно, теж вегетують. Уже он які красиві такі, да? Ну, от, жалко, якщо зніму, то померзнуть. Не знаю. Тоже бур'яни поросли. І дивіться, які ось вже пагони великі. Вже які великі пагони із листям. Дуже в цій клумбі. Да. Так гарні, наче не померзли. Не померзли. Я боюся, щоб не зняти, щоб вони теж не почорніли чи не померзли. Дуже, дуже красиві такі троянди. Я їх обрізала осінню. Обрізала, тому що весною в мене не завжди виходить обрізати. Та й троянди в мене 2 чи 3 роки, це вже може третій рік. Ось такі вони, бачите, вже повиростали. Великі. Це в мене Салі Холмс тут і різний. Ось так виглядають мої клумби. Вся дача біла в укриттях. Ну, буду, може, щось ви мені порадите, що з ними робити. З такими, як щоб не попастися так, щоб вони у мене не почорніли та не позамерзали. А так дуже красиві. Оставлю ще, мабуть, на одну неділю, а потім вже буду знімати. Що ж, я приїжджаю на дачу тільки на вихідні, а на вихідні, бачите, може бути дощ, і нічого, і такої роботи не зробиш, як планував собі. А так, вона цілу неділю стоїть, ніхто нічого на ній не робить.
Роботи, як завжди, багато. Ще ось там і в мене трохи і городу. Треба теж щось на городі робити. Не тільки з трояндами. Ну, мені, звісно, дуже подобається займатися трояндами. Я їх дуже люблю. Насадила багато, але і роботи з ними теж багато. Треба.
Всім дякую. Все буде Україна. До нових зустрічей.